Слава Богу, брати і сестри. Хочу сьогодні, щоб ми з вами подивилися у Слово Боже і знайшли для себе відповідь для того, щоб отримати зцілення, як готувати себе. Звичайно, ми розуміємо, що якщо є якась хвороба, треба щось робити. Да? От, ну, от, е, буквально недавно в нашого брата <clears throat> просто, каже, порізався на роботі, невеличка подряпинка, навіть не обробив нічим, ну, робота, чоловіки знають, не звертаєш увагу, да? Працюєш далі, там затер, колись моя бабуся казала, землею затирали та йшли далі. Ну, ті вже часи давно пройшли. От. І е, прийшов додому, там вже вдома обробив щось, але на другий чи на третій день, як там вже сталося далі, аж до того дійшло, що робили операцію, температура швидка забрала з дому, навіть сам до лікарні встати не міг до лікарні доїхати. Е, це начебто проста річ. Якщо є якась хвороба і звертаємося до лікарів, і нам кажуть, треба операція, і треба до неї людей готують, так? І ще як яке операція, як по-різному готують, іноді треба досить серйозну підготовку до цього, і так, не, не навіть не півдня. І е, ну, ніхто не хоче хворобу, ніхто не хоче е, операцію, але іноді ми розуміємо, що без неї просто ніяк. Друзі, перше місце, яке я хотів би прочитати із Слова Божого, це Римлянам дванадцятий розділ і дев'ятнадцятий вірш. Я попрошу операторів, якщо вони встигнуть за мною. Е, значить, я буду читати з перекладу, з якого, з яким я працюю, вдома читаю, працюю, а попрошу так одразу, якщо це буде можливо, бо деякі місця потрібно буде дуже е, синодальний переклад і Огієнка, якщо можна буде. Да? Отже, перше місце Римлянам дванадцять дев'ятнадцять написано так. «Не мстіть за себе, любі, а давайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Друзі, звичайно, це місце нас вчить про те, щоб ми з вами у своєму серці, взагалі Євангеліє вчить людей, особливо своїх дітей, не мати в своєму серцю гніва і навіть зародку гніву. Так, ми вам зна- знаємо з вами, гніваясь, не грішіть, гніваючись. Да? Е, зараз не про це, не маю на це часу, але вчить нас, нас Євангеліє, щоб ми з вами не були дратівливими, були добрими, щоб там навіть зародку не було ніякого гніву, зла чи чого подібного. Так от Господь каже, навіть ну, не думайте над цим. В житті доведеться нам так жити і стикатися з такими людьми, що навіть е, по справедливості або по закону Старого Заповіту можна було б помститися, і це було б дуже правильно, ну принаймні перед людьми і іноді перед законом.
Нормально. Справедливо. Але Бог каже, ви, діти мої, залишіть. Але іншу думку ми звідси беремо і бачимо. Бог каже, я кожному, кому треба, воздам і помщуся. Чи я неправильно розумію? Так буде. Так буде. І казати, Бог тільки любов, він навіть пекла не існує, то щось там таке написано, то не так треба розуміти, то духовно треба розуміти, то-то-то-то-то-то-то. Ні, Бог каже, я буду мститися у свій час, кому треба. Йдемо далі. Отже, друзі, дивіться, така от ситуація. Я задумався, задумався, читаючи Писання над такими речами. Іноді ми молимось за зцілення. Ну, я думаю, що немає на сьогоднішній день таких людей на землі. От, а принаймні, хто знає із християн, що можна про це просити Бога і Бог зцілює, щоб вони навіть за себе ніколи не молились за зцілення. Всі хворіють і нуждаються в Богові. А дуже часто так трапляється, що тільки в Богові відповідь і вихід, бо люди розводять руками. Таке буває. Так от, друзі, другий варіант, вірніше, друга сторона. Коли е, приходять люди, знаєте, із, і мають якісь до церкви, мають якісь проблеми у житті. І такі проблеми, і, ну, начебто ми дивимось, ну, стараємося допомогти порадою, по Слову Божому, молимось. Але іноді думаєш, може треба глибше, перед тим, як просто сказати, да, от, брате, сестра, така питання у вас, чи в мене, я би прийшов, та? І сказав, от помоліться, може мені потрібно щось глибше поглянути. Давайте ми з вами подивимося на місця Писання, і так кожен е, подивимось на себе, коли будемо дивитися на ці місця Писання, і думати, Господи, а от як мені треба прийти до Тебе, або за зціленням, або на сповідь, за прощенням. Чи треба себе підготувати? Значить, <clears throat> давайте почнемо з, з дальнього місця, із того місця, де Господь заповіді свої давав, перші, можна сказати, десять заповідей. І ми прочитаємо Вихід, двадцятий розділ і сьомий вірш. «Не призивай ймення Господа Бога твого марно, бо не вважатиме Господь безвинним того, хто призивав його ім'я надаремно». От тепер дивіться на екран, друзі, як звучить е, інші переклади. Да? Написано, е, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно.
І е, синодальний переклад. Без наказания не оставит того, кто произносит имя его напрасно. Отже, номер один. Коли я йду за зціленням, коли я йду за прощенням до Господа, до церкви, правильно? Напряму до Бога чи до церкви. І так треба, і так, і так Бог каже, треба робити. І є можливість для нас робити. І так, і це нам потрібно, нам. Отже, треба в першу чергу подивитися, чи нема в мене такої звички. О Боже, о Божечки, Боже мій, Боже помилуй. Якщо це є у людей світу, то християни, які читають Євангеліє, Біблію, в цілому повинні знати, так робити не можна. І от номер один. Бог каже, Він може покарати за це. І якщо людина не знає цього, і так звично, звичайно, краще, коли в Україні бабуся е, йде на той город, подивилась сапою на, на, ту, на ті бур'яни, або на тих жуків, або виходить з тролейбуса. І краще хай вона каже: Господи, помилуй, о Божечки, що ж це робиться? Здається так, краще. Аніж би вона говорила, ну, нецензурну, да, е, якісь фрази. Правда? Ну, начебто краще звучить. Але дивіться, що каже Бог. Якщо ми з вами знаємо, що так робити не можна, не робимо. Тому що Бог за це може карати. І може нам треба вдома покаятись в тому, що ми так кажемо. І зцілення отримаємо, і буде все добре. Але може бути ні. Давайте йдемо далі, тому що таких місць є трошки в Писанні. Ну, е, по, е, так як ідуть книги по порядку, дивіться, в числах, в числах дев'ятий розділ, е, тринадцятий вірш, написано так. Але чиста людина, яка не в дорозі, а занедбала святкувати Пасху, викорениться душа така з-поміж народу свого, бо не принесла жертви Господу в призначений час. Така людина понесе свій гріх. Перше Коринтянам, перше Коринтянам одинадцятий розділ нам говорить про те, що є е, служіння причастя. Пасха наша хто? Христос. Значить, е, правильно, можна якось думати трошки так, трошки так, трактувати по-різному, але правильно е, порівнювати святкування Пасхи Старого Завіту і причастя Нового Завіту. І якщо в Старому Заповіті каже, якщо хтось знехтував просто, був назначений час, до речі, Богом конкретно назначений час, в церкві також домовляється і каже, є причастя. Домовляємося, друзі, тоді-то робимо причастя. І в Старому Заповіті, дивіться, як Бог казав, да? Бог казав про те, що викоріниться.
Про це детальніше, про це місце ми сьогодні на розборі слова будемо говорити, але, е, друзі, оце друге питання, коли, е, дивіться, ну давайте прочитаємо одинадцятий розділ Коринтян, тут написано: нехай же людина, це з двадцять восьмого вірша, нехай же людина випробовує себе перед тим, і так нехай їсть хліб, із чаші нехай п'є, бо хто їсть і п'є недостойно, той суд собі їсть і п'є, не розважаючи про тіло Господнє. Бо хто їсть і п'є недостойно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Так само Огієнка, осуждення себе їсть і п'є. Да? І далі написано, що, пам'ятаємо? Через це багато між вами недужих та хворих, а чимало й умирають. Отже, друзі, ставити наступне – це ставитися до причастя байдуже, чи це ставитися до причастя недбало, це ставитися до цього служіння, тобто до самого Ісуса Христа і до Його церкви. Все це тут пов'язано. Отак, ну, причастя та й причастя, ну, так то й так. Але, може, спочатку треба переглянути всі ці питання, як іти за зціленням, або за прощенням, або за вирішенням якогось іншого життєвого питання, де розуміємо, що чомусь Господь це допустив, чомусь Бог ще не вирішив це питання в моєму житті. Треба допомоги. Знаєте, іноді хтось каже, що я на причастя, я ну, цей раз утримаюсь. Або взагалі люди, знаєте, живуть, знаючи, що щось у житті не так, і просто не приймають причастя. На служіння приходять, ну, начебто залишаються вірними Богу, на причастя не приходять, тому що розуміють ці місця, розуміють відповідальність цього. І кажуть, ну я не буду, ну, ну я просто не буду приймати причастя, і в мене буде все добре. Не буде все добре, якщо по старому заповіту викоріниться душа. Ну ви знаєте, е- ну, на розборі більше про це дійсно поговоримо. Там у Старому Завіті не було таких списків, яких викоріняли якимось чином, чи був якийсь такий суд. Це робив Бог. Це робив Бог. Не було каральної якоїсь групи, бригади, чи там хтось із левитів, хто би це робив. Це робив сам Бог. Тому, друзі, якщо іноді якийсь момент може бути, що я сьогодні утримуюсь від причастя, порадьтеся з служителями, чи варто так робити, і чи це вирішить вашу проблему. Ми мусимо йти далі, <clears throat> тому що ще є такі місця, а ми хочемо розібрати сьогодні ці, ці питання. Йдемо далі, друзі. Перше Солунян чотири шість. <clears throat> Перше Солунян чотири шість. І там написано так. Просто тут конкретно місце, де Господь говорить, що Він за це питає.
Карає, от, але воно з іншими місцями пов'язано, але тут так написано. Дивіться, чотири шість. Щоб ніхто не кривдив ні в якому ділі і не визискував брата свого, тому що Господь за все це відплачує, як ми й перше казали, вам і свідкували. Бо не покликав нас Бог на нечистоту, а на святість. Друзі, е- ну, не кривдив собі можемо уявити, да, а не визискує. Мається на увазі похитливі, постидні гріхи. От. І е, навіть ну, для того, щоб уже дойти до якихось дій, там, чи це одружені люди, і це стосується когось іншого, не своєї, не, не своя дружина чи чоловік, чи це неодружені люди, молоді люди, чи це зовсім молоді люди. Але вони вже поскладають у своїй голові думку, як би це, що би це так зробити, щоб от, ну, ну, от якось, от це ж цікаво, да? Як би це так зробити, щоб от до цієї дівчини якось отак, щоб, ну, щоб щось від неї та й, та й собі отримати зараз. Чи дівчина, можливо, до хлопця якимось чином. І щоб ніхто не визискував, бо Господь відплачує за це все. Ми навіть, не, друзі, не допускаючи у своїй голові думок похитливих і думати, як це так щось зробити, щоб от, ну, щось побачити, щось, щось отримати, до чогось доторкнутися, ну, ще якось, ще якось. Щоб мені там щось переслали таке, там поглянуть, там ще щось. Щоб думок таких не було, тому що Бог за це відплачує. І іноді, може, можна, хочеться і начебто зцілення, прийти посповідатися, а це забути сказати. І чи отримаю я зцілення? Чи отримаю я прощення? У цьому плані ще є місця, вони також більше висвічують, але ми з вами <clears throat> йдемо по черзі. Ну, до, до речі, одразу Євреям тринадцять чотири, Євреям тринадцять чотири написано: блудників і перелюбників судить Бог. Блудників та перелюбників судить Бог, блудників вже і прелюбодіїв судить Бог. Да? Прелюбодії – це ті, хто одружені і в постидних справах е, поза своєю сім'єю щось думають або вже чинять. А починається то все з думки. А блудники – це е, і, і також неодружені. І сюди це обширне таке поняття. Судить Бог. Тільки, на не, тільки вже після смерті і тут на землі. Хоча, мені здається, і там, і там цього ні хотіти, ні чекати не треба.
Друзі, тепер ми із вами подивимося <clears throat> на Римлянам перший розділ вісімнадцятий вірш, і ми чуть до цього повернемося потім. Перший розділ вісімнадцятий вірш, і Ефесянам п'ятий розділ шостий вірш. Римлянам один вісімнадцять. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, що заглушують істину неправдою. Дивіться, відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду, що заглушують істину неправдою. Значить, що у нас кажуть? Подавляючих істину неправдою, да? Гнів Божий з неба, і е, без, за без, всяку безбожність і неправду людей, що правду е, гамують неправдою. Знаєш, що це істина, знаєш, що так по Слову Божому, знаєш, що так проповідується в церквах, так кажуть служителі, але мені трошки чомусь так невигідно. І я буду говорити, та ні, це не так, це отак треба, дивіться, розуміти, а отак ще ж написано, а отак. Но я знаю, коли люди не знають цього, Господь їм відкриє, якщо вони щирі, но якщо я знаю, що отак треба, а починаю щось перекривати по-своєму, щоб себе оправдати і прибічників собі підтримати, то гнів Божий на себе гукаю. Я не хочу. Помилуй, Господи. Єфесянам п'ять шість написано е, про те ж. <clears throat> Так, там легше, мені треба погортати, електронний легше. Да? Написано так. Нехай ніхто не зводить вас марнотними словами, бо за це, <clears throat> бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Тож не будьте спільниками їхніми. Те саме, правда? Двічі повторено. Гнів Божий. До речі, ну чому зцілення? Бо гнів Божий може проявлятися, да, до нашого тіла, до наших невлаштувань в нашому житті. Ну от нічого не в'яжеться ні з роботою, ні в сім'ї, ні, можливо, в навчанні, ні з людьми. Ну що таке? Що таке? Чого мене всі не люблять? Якщо в світі не люблять, то в церкві люблять. А якщо і в церкві чомусь зі мною важко, то може мені подумати щось, може Бог за цим стоїть. Чи всі погані? Можна такий висновок зробити. Та це просто всі погані. <laughs> Ніде нема нікого хорошого, ніде любові нема. А може це в мене? А може це щось в мене? Я можу казати до певних пір, казати, знаєте, операція грижа, ну вона болить, але періодично. Болить, але періодично. І казати, да ні, да ні, та пройде, проходить, проходить, та все нормально. Казати, але ж колись як прижме, тоді вже треба казати, простіть, браті, сестри, це ж я такий. Це не ви такі, це я такий. Чого? Бо вже операцію треба робити, бо вже край. Не зроблять – помру. А операція то начебто проста була. Розрізали, заштопали, назад зашили. Ну, начебто, нам так здається.
Друзі, <clears throat> коли ми з вами почитаємо Єремії, сьомий розділ, шостий вірш. <clears throat> Так, сьомий розділ, шостий вірш. Не тіснитимете чужинця, сироту й вдову, не проливатимете безвинної крові на цьому місці і не ходитиме, не ходитимете слідом за чужими богами собі на лихо. Да? Сюди ж можемо, Якова п'ять чотири, сюди ж Левитам дев'ятнадцять тринадцять. Друзі, узагальнюю і, узагальнюю і кажу, значить, гроші не заплачені тим, хто робив у нас. Домовились за таку ціну, даю менше, або не даю. Або шукаю, як це до чого причепитись, що зробили мені не так, і сказати, е, не так, дивись, вибачай, не заробив. Чи багато. Таке трапляється, таке розповідали мені, ну, з невіруючої сторони, але я особисто зустрічав таке і з віруючої сторони. І що тоді? Як тоді просить Бога і отримувати? <clears throat> Образив кого, майно забрав, чесність в торгівлі, продав машину, ще щось, ще щось. В усьому, в усьому треба, щоб була чесність. В усьому. Господь все це бачить. Можна потерти руки і сказати, ох, я зумів, а він прогавив, такий він там, не такий. Але Бог все бачить. Бог все бачить. І, друзі, <clears throat> останнє місце, але довше я хотів також трошки на ньому зупинитися. Колосянам. Колосянам. Дивіться. Колосянам, третій розділ з п'ятого вірша. Дивіться, давайте слідкуємо. Браття, так гортайте, ви слідкуйте, вміємо і, і слухати, і читати, і аналізувати. Отож умертвіть земні члени ваші. Блуд, нечистоту, пристрасть, хтивість лиху. Хтивість – це похоті, да? Зажерливість, яка є ідолослужінням. За це йде гнів Божий на синів неслухняних. Але там і далі перелік іде. Між котрими ви колись ходили, як жили між ними. Друзі, колись ми такими були, но коли ми пізнали Христа, це повинно залишити нас усе. Коли ми народились згори, його навіть всередині не повинно залишатися, брати і сестри.
Не повинно. Цей список продовжується, дивіться. Тепер же покиньте ви все те, гнів, лютість, злобу, лайку, соромні слова з уст ваших. Не кривдіть словом один проти одного, скинувши з себе давнього чоловіка з ділами його і одягнувшись в нового, що обновляється в розумі за образом того, хто створив його, де нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, чужоземця і скіфа, невільника і вільного, а все й в усьому Христос, слава Господу! Одягніться ж оце, проти, противагу написано, одягніться оце ж, як вибранці Божі, святі і любі, в милосердя, добрість, покору, лагідність і довготерпіння, терплячи один одного і прощаючи взаємно, як хто на кого має жаль. Як і Христос простив вам, так і ви. Чуєте, друзі? Будуть у церкві якісь речі, які треба буде прощати один одному. Сестрички, знаєте, що саме перше, особливо молоді? Та це на мене наговарюються, сплетні, це наклепи. Ой, не буду, не люблять мене, і я не буду любити. Це номер один, що диявол обманює і через що б'є. Буває так? Буває, ну написано, треба прощати. Ну, також за ці сплетні, за ці плітки, ну, треба, можливо, довше було б зупинитися, але не зараз. І мир Божий нехай панує в серцях ваших, до якого вас і покликано в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христове нехай вселяється у вас, багате на всяку премудрість, навчаючи і наставляючи самих себе псалмами, хвалінням, піснями духовними, у благодаті співаючи в серцях ваших Господу. Знаєте, це такі люди, які прийшли на служіння, які, що б там не чули в свою сторону недобре, якщо вони знають, що це неправда, не звертають увагу, вони прийшли, вони тут на служінні, воспівають Богу в благодаті, їм так прекрасно, сестри соловейки співають, слава Богу, так гарно, чи то дітки, чи то хто, так хорошо, і навіть загальним співом співають, на молитву прийшли, і ми тут так часто збиваємося співати, бо часом, може, співаків сьогодні не прийшло, а нам так добре, і ми співаємо цей псалом, і він нас збудовує. І дома збудовує, все мені так добре, бо я в Ісуса Христа переображуюсь розумом своїм. І я себе збудовую, і мені так добре.
І все, що робите, словом або ділом, це вже на роботі. Чуєте, це про роботу, як ми на роботі там робимо, як ми серед людей десь там робимо. Все, що робите словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу і Отцеві через Нього. Оце так готуватися до зцілення. Оце так готувати свої серця. І далі, дружини, коріться своїм чоловікам, як подобає то в Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте гіркими до них. Діти, будьте слухняні батькам у всьому, бо це угодно Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, не впадали вони, щоб не впадали у відчай. Слуги, нехай у всьому тілесних панів слухайте, не про людське око тільки, служачи як підлесники, а й в простоті серця, боячись Бога. І все, що ви робите, словом або ділом, від душі робіть так, як Господу, а не людям, знаючи, що від Бога приймете нагороду спадщину. Нагороду за це отримаєте спадщину, зцілення, прощення, оновлення, благодать. Бо Господу Христу ви служите, слава Господу! А хто кривдить, той прийме, у чому скривдив, бо не дивиться Бог на особу. Отже, брати і сестри, не, не будемо ім'я Господа нашого даремно говорити. Не будемо визискувати у похитливих речах. Не будемо е, ніяк ображати один одного. Ні зарплатою, ні грошима, ні словами. Не будемо ні сироту, ні вдову принижувати. Ні в якому разі будемо дивитися за те, щоб істина з наших слів була, щоб ми ніяку думку за себе не підтримували і істину не, при, не принижували і не задушали, і не казали, це моя думка, це отак, щоб звучала істина, ми знаємо, що вона істина, нехай вона звучить, а я ще буду щось доглядати. Будемо за своїми серцями дивитися, щоб ми не були блудниками, перелюбниками, щоб ми дивились на оці місця і готували себе так, як з дванадцятого вірша написано. Дивіться, і чоловіки, і дружини, і діти, і батьки, усі. І, друзі, я би радив би, якщо наступного разу треба буде оливопомазання, слава Богу, що є така можливість від Господа і в нашій церкві. Ми це робимо, ми це приймаємо, віруємо і отримаємо відповідь від Бога. Слава Йому! Якщо треба буде, друзі, згадайте ці місця, передивіться е, трансляцію, законспектуйте. Собі такий списочок зробіть і кожного разу, коли будемо приходити до Господа, переглянути своє серце.
А чи там оцього немає? Виправити усе. Прийти розкаятися, сповідуватися, щоб цього не було. І тоді будемо отримувати зцілення – раз, прощення – два, оновлення – три, вирішення наших життєвих проблем, які не вирішуються – чотири, можливо, сімейних – п'ять, можливо, з роботою, можливо, інших будуть вирішуватися проблеми, бо Бог не буде проти нас. Бо Він не буде ні месником, бо Він не буде ні наказувати, бо Він не буде ні згадувати, ні карати. Нічого цього не буде. За причастя думаєм, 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 думаєм. А знаєте, сама краща порада, мені здається, що так треба жити кожний день. Не тільки тоді, коли щось від Бога отримають, правда? І тоді приходимо на служіння, приїхали в іншу церкву, причастя, слава Богу, ми готові. Молимося за зцілення. Сьогодні, ну так от, ми прийшли, не знали на служіння, але за когось моляться. Слава Богу, ми готові. На конференцію сьогодні молитовну молодь поїде. Хай Бог благословить вас, молодь. З таким серцем поїдете, велику благодать від Бога отримаєте. Присутність Божу, хрещення Духом Святим, наповнення Його, перемогу. І будете дітьми Божими. Слава Ісусу! Друзі, є Слово Боже, є Дух Святий, є Господь, який нас любить. Він дбає, щоб у нас оце все було. Він хоче, щоб ми так жили, Він хоче, щоб ми постійно були в присутності Його. Він хоче дарувати сьогодні дари для церкви, Він хоче піднімати сьогодні євангелистів, служителів, вчителів, пророків. Він хоче, щоб сьогодні діяв Дух Божий у церкві. І треба отак готувати себе, кожного дня так жити. І ми будемо близько з Господом, і ми будемо отримувати від Нього присутність, благодать, відповіді. І Він буде наш Бог, і ми це будемо чути. І дай Бог, і будуть каятися наші рідні, близькі, і Україна, і війна буде наближатись до закінчення. Слава Господу! Нехай так буде в наших серцях, нехай так буде в нашому житті. Брати і сестри, це говорить Слово Боже, воно навчає нас, і Бог любить, і Бог дітей своїх веде, щоб у нас все це було дійсно кожного дня. Слава Ісусу Христу! Амінь.